Місяць у Скорпіоні – знак води. Активна підсвідомість, зростає інтуїція, здатність розуміти приховане, незрозуміле, емоційна сфера перенавантажена, емоції можуть безконтрольно вихлюпуватися на оточуючих, збільшується критичність, підозрілість, уїдливість. У цей період рекомендується творча інтелектуальна робота, що вимагає глибинного аналізу, конфіденційності, а також ентузіазму та енергії. Випробування нової техніки, роботи, пов'язаної з вогнем і металом, реконструкція обладнання і будівель, розкриття таємниць, пошук втрачених речей і зниклих людей. У питаннях здоров'я корисним буде лікування горла, верхніх дихальних шляхів, гайморитів, нежиті, ринітів. Не рекомендується хірургічне втручання у області паху, статевих органів і всієї системи виділення, товстого кишечника, сечовивідних шляхів. Не рекомендується відкриття нових підприємств, а також справи, пов'язаними з грошима, в тому числі кредити. Небажана участь у масових заходах, великих зібраннях та будь-яких видах застілля з огляду на емоційну напруженість періоду. У цю добу п'ятнадцятий день місяця, період повного місяця, критичний день, час спокус і емоційної напруги. Активується внутрішній змій спокуси кожної людини, який часто приносить короткотривалу благодать, що змінюється потім довгим розчаруванням. Самоконтроль цієї доби надзвичайно ослаблений, а інстинкти б'ють через край і можуть відбуватися будь-які дурниці. Основна спокуса – відчуття влади над людьми. Необхідно приборкувати пристрасті і бажання, зібратися з духом і зміцнювати самодисципліну. Не піддавайтесь емоціям і не перевантажуйте нервову систему. Терпіння, смиренність і миролюбність – ось головний девіз цієї доби. Не можна піддаватись навіюванням та лінуватися. У цей період не рекомендується розпочинати нові важливі справи у житті та бізнесі, а також робити цінні покупки, бо можна зазнати збитків. Завершуйте раніше розпочаті справи, підбийте підсумки, віддайте борги. Ця місячна доба пов'язана з підшлунковою залозою і діафрагмою. Порушення рекомендацій дня призводить до гастриту або виразки шлунку. Корисно буде поголодувати або посидіти на дієті. Утримайтесь від сексуальних контактів. Добре їсти калину для поліпшення пам'яті та приборкання інстинктів. Корисні також бобові, ячмінь. Сни допоможуть зняти внутрішнє напруження і позбутися комплексів.